Друзі мої любі, всім привіт! Ну що ж, дочекалися ми вже цього плей-офф чемпіонату Європи, 1/8. І перший матч — це Швейцарія проти Італії. Матч вже завтра відбудеться о 19:00 за місцевим часом. Давайте розберемо ці команди і зробимо прогноз на даний поєдинок. Ну, по-перше, шанси на перемогу. Да? Італія фаворит, 40% віддають перевагу Італії, на додатковий час 32%, на перемогу Швейцарії 28%. Да, італійці фаворити, але тут не так все однозначно, і явно тут Швейцарія дасть хороший бій італійцям. І навіть останні 5 матчів показують те, що статистика доволі таки рівна: одна перемога Швейцарії, дві нічиї та дві перемоги італійців. У 1954 році на чемпіонаті світу Швейцарія просто розгромила італійців 4-1, але на чемпіонаті світу 1962 року вже італійці розгромили швейцарців 3-0. А потім команди зіграли на минулому чемпіонаті Європи, зіграли на стадії Олімпіка, і італійці просто розгромили тоді швейцарців. Я пам'ятаю цей матч, я його дивився, і там взагалі без шансів було. 3-0, і по грі там без шансів. І в тому таки 21-му році Швейцарія, ну, по факту, але зробили реванш італійцям. В тому плані, що швейцарці зіграли з італійцями в нічию, але ці нічиї стали роковими для італійців. А швейцарці, нагадаю, що вийшли напряму, якщо не помиляюся, на чемпіонат світу. Швейцарці посіли тоді першу позицію, італійці другу позицію. Ось це незабитий пенальті Жоржиньо, взагалі фантастика була. 0-0 на стадіоні 5 вересня 21 року на стадіоні там у Швейцарії, там зіграли 0-0, а 12, 11, 21 1-1 нічия на стадії Олімпіка також. Не забити пенальті Жоржиньо, і цей пенальті коштував дуже багато чого. Швейцарці зіграли в нічию, з першого місця вийшли, а італійці, нагадаю, що навіть до чемпіонату світу не пробилися, вони стикові матчі провалили. Тому по факту Швейцарія десь трішки і реваншувала над італійцями. Італійці злі, італійці голодні, італійці хочуть перемагати, італійці хочуть захистити титул. Але Швейцарія також голодна та дуже сильно голодна Швейцарія. Вона також доволі таки зла на Італію, враховуючи те, що італійці дуже багато болю і справді причинили швейцарцям. Там і 3-0 було на чемпіонаті світу, да, і 3-0 на чемпіонаті Європи. Тут Швейцарія хоче реванша. Хоче реванша. Ось, ну, тому таки ще в 1956 році Швейцарія 2-1 ще італійців перемогла. Ну, в принципі, за всю історію 6 матчів, по дві перемоги, по дві нічиї, синхронний просто показник. І, звичайно, що завтра він переломиться на бік однієї збірних. А тепер про реальний час Швейцарія.
Ми казали, що швейцарці з другої позиції, там з румунами вийшли з другої позиції. Для когось десь сенсаційно, Швейцарія, на думку деяких, мала посідати там першу позицію, але румуни їм браво. Вони посіли першу позицію. Ось. Але Швейцарія якось там не налякала. Вони з другої позиції вийшли до своєї групи, до групи А, де була Німеччина, Шотландія та Угорщина. Потужний матч швейцарці провели з угорцями, перемогли 3-1. Да, провалили десь трішки другий тайм швейцарці, але перший тайм був настільки сильним, то що цієї переваги вистачило. А потім, пам'ятаєте, нічия з шотландцями в рівному протистоянні. Ось. Ну і буквально останній матч, нічия з німцями 1-1, і Швейцарія відділяло там декілька секунд, декілька хвилин. Швейцарці взагалі мали би грати зараз би з датчанами, щоб протримались би 3 хвилинки, але вони пропустили і вийшли на все-таки на Італію. Ось. Хотілося б, справді, напевно, Швейцарія, Данія та Німеччина, Італія, да? Для нейтрального вболівальника. Ну добре, Швейцарія, Італія, італійці. Італійці мене, якщо чесно, не вразили. Да, з албанцями перемога по ділу. Хоча й 2-1, але по грі там по ділу. А ось з іспанцями взагалі мені Італія не сподобалася. Жодного гольового моменту. 24 по ударах, не на користь італійців. Взагалі без шансів програли. І чи італійцям, напевно, навіть десь трішки пощастило, що лише 1-0 команда Лучано Спалетті програла. І з хорватами також неоднозначний матч. Я вважаю, італійці виступили ну, не так потужно, наприклад, як з албанцями. Да, італійці молодці, вони забили на характері, характер у Італії є. Італійці були взагалі близькі, щоб третю позицію зайняти. Скоріше за все, би Італія би не вийшла би, якщо би третю позицію зайняла. А можливо би і вийшла. Ну, скоріше за все, все-таки би вийшла би Італія. Але все-таки вони забили на жилах, зрівняли рахунок, і Хорватія третя позиція, Італія друга. Ось так все переломилося. Да, Італія неоднозначна збірна, але команда справді дуже сильна. І Італія, звичайно, що які там в них проблеми не були. Розумієте, якщо ми порівнюємо ту Італію, яка була 3 роки тому назад, яка перемогла на чемпіонаті Європи, і нинішню Італію. Да, залишився Бастоні, Ніколо Барелла, Джованні Ді Лоренцо. Да, деякі люди, я розумію, залишилися з цих часів. Але немає Лоренцо Інсіньє, Леонардо Бонуччі, Джорджо К'єлліні. Цих людей, цих ветеранів, да, які, по суті, грали провідну роль у тій збірній. Да, і Федеріко К'єза, напевно, Федеріко К'єза, Анджело Скамакка, ось ці люди, які дуже класно виступають на цьому чемпіонаті Європи. Та Італія, звичайно, що я до Італії ставлюся, ну так, да, вони не фаворити, навіть не явні фаворити. І взагалі, на мою суб'єктивну точку зору, італійці, якщо ми беремо, напевно, кращу п'ятірку, да, особливо по грі, да, на груповій стадії, я би італійці би туди би не відніс би. Але Італія — це Італія, і сквадра Адзурра на жилах. Ми знаємо, що італійці на жилах здобувають результат. Можливо, це італійський, можливо, характер допоможе італійцям захистити титул чемпіона Європи. Що думаю я взагалі? Ну, обидві команди, ну, більш атакувального плану, ніж захисного плану. Команди більше полюбляють все-таки грати на атаку. Звичайно, що коли в твоїх опонентах іспанці або німці, да, ти терпиш, ти більше граєш на контратаках. Але, в принципі, швейцарці, італійці більше до атакувального футболу команди склонені, якщо так можна сказати. І, в принципі, я думаю, що голи тут будуть, і не один. Обидві команди заб'ють. Це мій перший прогноз по цьому поєдинку. І знаєте, друзі, що мені серце підказує? Що буде нічия в основний час і будуть у нас екстра тайми. Що це значить? Я думаю, що обидві команди заб'ють. Це мій перший прогноз. Другий прогноз – нічия в основний час. Тобто, ну, там якийсь 1-1. І думаю, що прохід італійців в екстратаймі. Ну, або в серії пенальті, десь так. Ось. Думаю, на жилах, але все-таки італійці все-таки пройдуть таки далі. На характері, там, на жилах, там, в екстратаймі заб'ють переможний гол, пройдуть. Або по серії пенальті, але я думаю, все-таки тут італійці все-таки пройдуть далі. Обидві команди заб'ються, нічия в основний час та прохід італійців до стадії чвертьфіналу. Це буде рівний матч, і я думаю, що без серії пенальті, скоріше за все, тут не обійтися. Я не впевнений, що точно буде серія пенальті, але те, що буде екстра тайма, і те, що італійці на жилах здобудуть результат, ви знаєте, ось у цьому я якось впевнений. Перший прогноз – обидві команди заб'ють, другий прогноз – нічия в основний час, і третій прогноз все-таки прохід італійців. Думаю, тут пройде все-таки Італія. Ось такі мої догадки. Пишіть в коментарях, що думаєте ви. Моя догадка така. Обидві команди заб'ють, нічия в основний час, і в екстратаймах або в серії пенальті італійці все-таки пройдуть далі. Я думаю так. Я думаю, рахунок, напевно, 1-1, додатковий час, там серія пенальті, і італійці там пройдуть. Ну, думаю, так. Що думаєте ви, друзі? Пишіть в коментарях. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе. Всім до нових зустрічей.